Говорить Стрий. Доброго вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні в рубриці «Славні імена» вашій увазі радіожурнал «Я хочу правді бути вічним другом» до вісімдесятиріччя від дня народження українського поета і громадянина Василя Симоненка. Перед мікрофоном бібліотекар бібліотеки філії номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Надія Матковська та учениця Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Софія Маковська.
Дорогим для нас залишається ім'я Василя Симоненка, який став для нас легендою. Нескорений, як Прометей, з гарячою і пристрасною натурою, непримиренний до ворогів українського народу, великий патріот своєї вітчизни, щирий і добродійний. Він увійшов у літературу як поборник правди і добра. Його ім'я відоме не лише в Україні, а й далеко за її межами. Народився Василь Андрійович Симоненко в перший день після Різдва восьмого січня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року в селі Біївці Лубенського району на Полтавщині. Дитинство хлопця припало на гіркі воєнні та повоєнні роки. Був і голод, і холод, щоденний страх під хрестатим розстріляним небом, нужденна школа, чорнило з бузини, нестача паперу і книжок, сльози матерів і дітей. Зростав хлопчик без батька, від якого успадкував лише прізвище. Усі клопоти по господарству і вихованню сина лягли на плечі матері Ганни Симоненко-Щербань. Мати тяжко працювала, заробляючи горьований шматок хліба. Допомагали у вихованні хлопчика дідусь і бабуся. Вони дуже любили свого кмітливого внука. Саме від них малий Василько взяв перші уроки життя, уроки доброти, любові, невтомну жагу знань. Дід по матері Щербань Федір Трохимович був першим Василевим другом і наставником. Мудрий дідусь багато читав, цікавився шкільними підручниками з географії та історії. За життя був і комірником, і секретарем сільради. Часто, умостившись удвох з Васильком на печі, дід розповідав малому давню-прадавню історію України, співав пісні, і Василько засинав під музику його слів.
В мене була лиш мати, та був іще сивий дід. Нікому не мовив тату і вірив, що так і слід. Я вірив, що краще всього пісні, які знав дідусь. Вмощусь на коліна до нього і в очі йому дивлюсь. А він вимовляє, виспівує гарячі прості слова, і все давниною сивою в очах моїх ожива. І плачу було, й сміюся, як слухаю ті пісні. Спасибі ж тобі, дідусю, за те, що ти дав мені.
У воєнний тисяча дев'ятсот сорок другий рік повела мати Василя в школу. П'ять класів він закінчив у Біївцях, а решту у сусідніх селах Єнківці і Тарандинці. А це дев'ять кілометрів лише в один бік. Повоєнні зими були дуже люті і сніжні, а пальто у Василька пошарпане, чоботи діряві. Проте він ні разу не запізнився на урок. Коли вчителі запитували хлопця, чи не важко йому, він відповідав: «Та чого там важко, доки дійду до школи, то всі уроки повторю, а як вертаюся, то всі пісні переспіваю». Як згадувала вчителька математики, якось під час сильної заметілі, коли вся школа затихла, раптом завітала снігова баба. Це з усіх чужосільців прийшов на навчання Василь. Вона говорила, що хлопчик на уроках був серйозний, виділявся серед інших бідним одягом та розумом. За її словами, навіть вчителі не читали стільки книг, як цей учень. Василь закінчив школу із золотою медаллю і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році вступає на факультет журналістики Київського університету. Симоненко уже в університеті шукає мудрість і правду, коріння лжі, краси і надії. І тут науки долає легко, із задоволенням, бо ще з юних років прагнув докопатися, чого його народу так не везе і хто в тому винен. Студентське життя було багате на дружбу, на цікаві особистості, творчі суперечки, мрії про майбутнє. Водночас з Симоненком навчалися Юрій Мушкетик, Микола Сом, Валерій Шевчук, Борис Олійник. Тут він багато пише віршів, стає членом літературної студії. Багато хто з тих студентів, що приїжджали на навчання до Києва, забували про своє сільське походження, намагалися будь-якими силами стерти думки про своє село, свій рідний край, навіть батьків. Все це бачив і добре розумів Василь Симоненко. Пізніше він неодноразово буде зустрічати подібних людей, які досягли, на їхню думку, визначних висот. На відміну від них, поет ніколи не відрікався свого простого походження і гордо говорив: «Я селянського роду».
Завершуючи навчання у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, Василь Симоненко приїжджає до Черкас. Місто зустріло його пахощами літа, стиглими яблуками і грушами. Тоді згадав юнак про свої рідні Біївці на Полтавщині, їхній затишок і домашнє тепло, рідних яких вже не повернути. Практику проходив в редакції газети «Черкаська правда».
Ще в дитинстві я ходив у трави, в гомінливі трепетні ліси, де дуби мовчали величаво у краплинках ранньої роси. Бігла стежка вдалеч і губилась, а мені у безтурботні дні назавжди, навіки полюбились ніжні і замріяні пісні. В них дзвеніло щастя непочате, радість невимовна і жива, коли їх виводили дівчата, як ішли у поле на жнива. Ті пісні мене найперше вчили поважати труд людський і піт, шанувати вітчизну мою милу, бо вона одна на цілий світ. З нею я ділити завжди буду радощі, турботи і жалі, бо у мене стукотить у грудях грудочка любимої землі.
Саме тут, в Черкасах, Василь Симоненко зустрів свою майбутню дружину, свою Люсю. Хто ж вона, ця обраниця, муза поета? Ще зі студентських літ приятелював Василь зі Станіславом Буряченком. Потім разом працювали у «Черкаській правді». І обоє закохалися в одну дівчину. Ось як про це розповідає Станіслав. У той час кур'єркою у «Черкаській правді» працювало молоде, вродливе дівчисько, на котре ми накинули оком, Люсею звали. Та, очевидно, Вася більше припав її до серця. Якось, повернувшись з відрядження, почув від нього вбивчу новину. «Славко, можеш мене вітати, одружуюсь». Та коли ж ти встиг? Хто вона? Люся наша. Коли я признавався їй у коханні, то казав: «Люся, Люся, я боюся, що влюблюся». Кохання у Василя було справжнє і сильне, він віддавався йому сповна. Гуляючи вулицями Черкас, Василь розповідав своїй коханій про красу рідного села, про рідних людей, яким завдячував своїм вихованням діда й бабцю, про ще одну найдорожчу, найближчу жінку Ганну Федорівну, маму. Одного разу він прочитав вірша, присвяченого матері, і тоді Людмила зрозуміла, якою сильною є синівська любов.
В хаті сонячній промінь косо на долівку ляга з вікна, твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового плід, але в кожному русі сила, в очах юності видно слід. Я таку тебе завжди бачу, образ в серці такий несу, материнську любов гарячу і твоєї душі красу.
Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти, любити, ненавидіть, як ти уміть.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого по тисяча дев'ятсот шістдесятий роки Василь працює в редакції газети «Черкаська правда». У колектив Симоненко увійшов, ніби в ньому він був з самого початку створення редакції. В кімнатці у кутку, звичайно, висів його вилинялий невиразного кольору плащ, старенький капелюх, а на шпальтах газети почали з'являтися замальовки і рецензії, підписані Василем Симоненком, згадують його колеги. У Черкасах найповніше розкрився самобутній талант Симоненка як поета та журналіста. Він очолив відділ пропаганди при новоствореній газеті «Молодь Черкащини», а пізніше здібного юнака призначили власним кореспондентом республіканської робітничої газети по Черкаській області. Він щодня поринав у глибокий вир людського життя, сміливо вторгався у різні сфери, різко критикував прояви бюрократизму, неуважного ставлення до трудівників, згадував добрим словом гарних людей. Поряд з тим писав казки і вірші, консультував поетів, початківців, їздив до Києва та Львова, Кіровограда та Одеси. В цей час він пише вірш «Лебеді материнства». Друга частина цієї поезії покладена на музику і звучить як гімн незрадливій материнській любові і синівській вірності вітчизни.
Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві, заглядає в шибу казка з сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски, лебеді, як мрії, опустіться, тихі зорі, синові під вії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами і рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені, хлопців чорночубих диво, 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 Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата.
І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залискочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Зі спогадів Миколи Негоди. Для тих, хто його близько знав, дружив з ним, він був просто Вася. Василь до сором'язливості скромний в поводженні, категоричний у судженнях. З ним згоджувалися чи не згоджувалися, сперечалися, далеко з нас навіть здавалося, що його заносять кудись не туди. І нікому з нас не приходило в голову, що поруч з нами великий поет, талановитіший і далекоглядніший за своїх ровесників і сучасників. Тільки він міг звернутися до України і проказати слова як молитву.
Україно, п'ю твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань, крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Ради тебе перли в душі сію, ради тебе мислю і творю, хай мовчать Америки й Росії, коли я з тобою говорю. Рідко не згадую про тебе, дні занадто куці та малі, щоб не всі чорти втекли на небо, ходить їх до біса по землі. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права. Хай палають хмари бурякові, хай сичать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено.
Василя Симоненка цікавила людина, її призначення на землі, питання життя і усіх його виявів. Його ніколи не залишали байдужими справжні цінності, такі як добро, правда, рівність, мудрість, любов. Водночас він не боявся засуджувати зло, брехливість, нікчемність, пихатість, гордовитість, підступність.
Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи. І жити спішити треба, кохати спішити треба. Гляди ж, не проспи, бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні. Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні.
Редактори журналів боялися його прямоти, відвертості у висловлюванні своїх думок. Очевидно, вони вбачали у віршах молодого поета певну загрозу для себе і не наважувалися друкувати їх. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році виходить друком перша і остання прижиттєва збірка поета «Тиша і грім». Вона відразу засвідчила, що в літературу прийшов поет надзвичайного хисту і високої громадської свідомості. Від збірки війнуло свіжістю, щирістю думок, молодечим завзяттям. Олесь Гончар писав: «З глибин народного життя вийшла поезія Василя Симоненка, з мужності народу, з горя його і його звитяжної боротьби висвітлювалася вона. Звідси той дух непоборний, яким вона дихає, звідси та пристрасть, що буяє в ній». Як відомо, на провесні тисяча дев'ятсот шістдесятого року в Києві був заснований клуб творчої молоді. Так з'явилася ініціативна група, яка ставила своєю метою об'єднати духовні і фізичні зусилля молодого покоління для розбудови оновленої України. Хоч на той час Симоненко жив і працював у Черкасах, проте разом з Ліною Костенко, Аллою Горською, Іваном Драчем, Миколою Вінграновським, Василем Стусом, Євгеном Сверстюком він став душею цього клубу. Охоче їздив Україною, брав участь у літературних вечорах і творчих дискусіях, намагався пробудити у ровесників національну свідомість. Згодом став членом комісії з перевірки чуток про масові розстріли в катівнях ен ка ве де і пошуків місць таємних поховань жертв сталінського терору. Разом з Аллою Горською обійшли десятки сіл довкола Києва, опитали сотні людей. На основі незаперечних речових доказів були встановлені таємні братські могили жертв сталінізму на Лук'янівському і Васильківському кладовищах, в Биківнянському лісі. За участю Симоненка був написаний і поданий до Київської міськради меморандум із вимогою оприлюднити ці місця і перетворити їх в національні меморіали. Міськрада брутально зігнорувала те звернення, а поет опинився у сфері особливого зацікавлення відповідних державних органів. У середині тисяча дев'ятсот шістдесят другого року сталася з Симоненком подія, яка призвела молодого здорового хлопця до трагічної загибелі. Василь, провівши земляка на потяг, вирішив купити куриво у буфеті залізничного ресторану на Черкаському вокзалі. За двадцять хвилин до обідньої перерви двері ресторану зачинилися. Симоненко постукав. Жінка заявила, що нічого продавати не буде, але поет зайшов всередину. Продавчиня підняла гвалт. Відразу з'явилося два міліціонери, на вимогу яких Симоненко показав редакційне посвідчення. Василя посадили у воронок і відвезли до котузки.
Там у відділенні міліції міста Сміли поета сильно побили. Зі спогадів самого Симоненка. На тілі, здається, ніяких слідів, хоча били. Чим били, не знаю. Якісь товсті палиці, шкіряні із піском чи що, обробили професійно і цілили не по м'якому місцю, а по спині, попереку. І зараз відчуваю, ніби щось там обірвалося всередині. Це Василеве зізнання друзям по гарячих слідах пояснює його передчасну смерть. Відтоді Симоненко уже не жив нормальним життям, бо ні на хвилину його не покидали болі в попереку, вилікувати які медицина була неспроможна. Василь Симоненко передчував свою смерть задовго до свого побиття. У записнику Буряченка, черкаського журналіста, є вірш поета, який відхилила тодішня цензура. За свідченням Миколи Сома, Василь написав його в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році.
Не докорю ніколи і нікому, хіба на себе інколи позлюсь, що в двадцять літ в моєму серці втома, що в тридцять смерті в очі подивлюсь. Моє життя розтрощене корито, і світ для мене каторга і кліть. Так краще в тридцять повністю згоріти, ніж до півсотні помаленьку тліть.
Симоненко не вгадав дати своєї смерті лише на один рік. Коли у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році припинила своє існування газета «Молодь Черкащини», Василь Симоненко став власним кореспондентом робітничої газети у Черкаській області. Тепер йому доводилося працювати самостійно. Самотність зникла тоді, коли Василь Симоненко брався за перо і починав писати свій щоденник. Зачинаю цей щоденник не тому, що хочеться побавитися у великого. Мені потрібен друг, з яким я міг би ділитися геть усіма своїми сумнівами. Вірнішого і серйознішого побратима, ніж папір, я не знаю. Я розумію, що поет з мене так собі, але бувають і гірші. Такі, як я, теж необхідні для літератури. Ми своїми кволими думками угноїмо ґрунт, на якому виросте гігант, прийдешній Тарас або Франко. Василь Симоненко деякий час лежав хворий вдома, а потім його поклали в лікарню. Зробили операцію. Хворого обнадіяли, все обійдеться, а рідних попередили – готуйтеся до найгіршого. Та незважаючи ні на що, поет продовжував любити життя, був жадібний до нього, поспішав жити і любити.
Скільки б не судилося страждати, все одно благословлю завжди день, коли мене родила мати, для життя, для щастя, для біди.
День, коли мої маленькі губи вперше груди мамині знайшли. День, що мене вперше приголубив ласкою проміння із імли. Як мені даровано багато, скільки в мене щастя, чорт візьми! На землі сміятись і страждати, жити і любить поміж людьми.
У одному з передсмертних листів до двоюрідного брата Щербаня, військового журналіста, який учився у Львові, але служив у Баку, Василь писав: «А жити, Льошо, хочеться страшно, бо ще ж мозок у мене світлий, і дещо Симон зробив би ще, аби тільки хоч трохи сили вернулися. У долі він просив не так уже й багато. Дивна річ, я не хочу смерті, але й особливої жадібності до життя не маю. Десять років для мене більше, ніж достатньо». Друзі навідувалися до умираючого кожного дня, та якось так виходило, що не вони його підтримували, а розраджував він їх. Життєрадісність не покидала Симоненка ні на мить, та й передчуття невідворотності не покидало. У переддень смерті дванадцятого грудня, коли поету стало значно гірше, він написав листа до президії правління Спілки письменників України. Спонукала його до написання турбота про матір, зовсім безпомічну самотню людину. Шановні товариші і старші друзі, звертаюся до вас у трагічну хвилину свого життя. Можливо, завтра мене вже не буде. Звісно, література перенесе цю майже безболісну для неї втрату, але я не можу піти з життя, не подбавши про долю сім'ї, особливо матері. Мама моя працювала в колгоспі двадцять сім років, але, незважаючи на це, змушена вдовольнитися роллю утриманки. Перший день моєї смерті може стати першим днем її жебрацького животіння. Від усього серця прошу вас не допустити того і, коли це можливе, виділити її з коштів від фонду бодай мінімальну суму, котра гарантувала б її від голодної смерті. Всі авторські права на мої писання належать моїй сім'ї, дружині Людмилі Павлівні, синові Олесеві та матері Щербань Ганні Федорівні. У пізній грудневий вечір тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року навіки зупинилося його молоде серце. З метою вшанування пам'яті поета відкрито меморіальний музей Василя Симоненка у Черкасах. На могилі Симоненка пам'ятник, створений скульптором Грабовським, він же автор меморіальних знаків на будинку, де жив поет. Ім'я славного сина України, поета Василя Симоненка, навічно пов'язане з Шевченковим краєм. Його не випадково називають одним із спадкоємців Тараса Шевченка. В Черкасах є вулиця і бібліотека його імені, є музеї і музейні кімнати, а особливе місце займає премія його імені.
Василь Симоненко – постать, яка сколихнула суспільну думку України кінця п'ятдесятих, початку шістдесятих років. Як спрагла земля вбирає в себе цілющу вологу дощу, так народ взяв у свою національну свідомість його чисту, правдиву поезію. Симоненко прожив коротке, але яскраве життя і запалив свою неповторну зорю на небосхилі нашої духовності. двадцять вісім літ накувала йому зозуля, всього двадцять вісім. Спалахнув зорею і згас, гнаний імперською владою. Та не згас талант, він, як сяйво, зоріє над нескінченною дорогою скарбницю духу нашого народу. Творча спадщина талановитого українського поета, десятки віршів, казок, новел, об'єднаних у збірки, що лишилися навічно золотими розписами на ниві української духовності. Твори Василя Симоненка дістали всенародне визнання. Його поезія розлилася піснею по українській землі. Мірою краси для поета стала міра життєвої правди і пробудженої совісті. Сьогодні у нашій незалежній державі по-новому оцінюється творчий здобуток Василя Симоненка. Його твори побачили світ. Їх читають, на них виховується покоління громадян України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році поет був удостоєний Національної премії України імені Тараса Шевченка посмертно за збірки поезій та прози «Лебеді материнства», «У твоєму імені живу», «Народ мій завжди буде». В наш час твори Василя Симоненка і доступні у фондах нашої центральної міської бібліотеки, зокрема нашої бібліотеки філії номер два. Є досить багато друкованих видань, що висвітлюють життєвий і творчий шлях поета. Симоненкова дорога важка, трагічна і коротка, але пам'ять про нього вічна, вона живе у наших серцях, любов до його творчості безмірна.
Чорний обвід круг портрета ліг, притрусив могилу білий сніг, в кобзаревім краю ще одна золота порвалася струна. Жить би тобі ще десятки літ і піснями чарувати світ, а тебе немає серед нас. Блиснув метеором і погас. Полиняють траурні стрічки, облетять ялинові вінки, та лавровий твій вінок співця збережуть повік людські серця.
Нагадаю, що в ефірі Стрий, і сьогодні в рубриці «Славні імена» ви слухали радіожурнал «Я хочу правді бути вічним другом» до вісімдесятиріччя від дня народження українського поета і громадянина Василя Симоненка. Перед мікрофоном була бібліотекар бібліотеки філії номер два Центральної бібліотечної системи міста Стрия Надія Матковська. Вірші Василя Симоненка читала учениця Стрийської гімназії імені митрополита Андрея Шептицького Софія Маковська.
А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!